Виконуємо номер вісімсот шістдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли зручним способом. Завдання перше. Сума чисел двісті одинадцять, сто сімдесят три і сімсот вісімдесят дев'ять. Завдання друге. Сума чисел п'ятсот сімнадцять, триста двадцять один, сто сімдесят дев'ять і двісті вісімдесят три. Завдання третє. Добуток чисел п'ятдесят, сімнадцять і два. І завдання четверте. Добуток чисел двадцять п'ять, одинадцять, чотири і сім. Приступаємо до виконання завдання. Зручним способом. Отже, знайдемо суму двісті одинадцять і сімсот вісімдесят дев'ять, використаємо властивості додавання, а потім до результату додамо сто сімдесят три. двісті одинадцять додати сімсот вісімдесят дев'ять буде тисяча, і тисяча додати сто сімдесят три маємо тисячу сто сімдесят три. Завдання друге. Знайдемо окремо суму чисел п'ятсот сімнадцять і двісті вісімдесят три і суму чисел триста двадцять один і сто сімдесят дев'ять. Результати сум додамо. п'ятсот сімнадцять додати двісті вісімдесят три буде вісімсот. триста двадцять один додати сто сімдесят дев'ять буде п'ятсот. вісімсот додати п'ятсот маємо тисячу триста. Завдання третє. Знайдемо добуток чисел п'ятдесят і два і результат помножимо на сімнадцять. п'ятдесят помножити на два – це буде сто, і сто множимо на сімнадцять, маємо тисячу сімсот. Четверте завдання. Знайдемо добуток чисел двадцять п'ять і чотири та одинадцять і сім. Результати перемножимо. двадцять п'ять помножити на чотири буде сто, одинадцять на сім – сімдесят сім. сімдесят сім помножити на сто буде сім тисяч сімсот. Номер вісімсот шістдесят два виконано.